Не можна йти в ліфт з незнайомцями, відходь. Не можна брати цукерку, а йти до рідних, якщо є незнайомець. Не можна відкривати двері, якщо є незнайомець, і він дзвонить. Не можна йти з незнайомцем туди, куди він тобі каже, йти туди зі мною.
Ти заблудився. Що ти маєш робити?
А якщо ти заблудився, якщо ти бачиш поліцейського, скажи поліцейський, бо ти будеш хоча б в безпеці, а не шукати один, і тут тебе зразу є незнайомець, і тебе хватить за руки і пішов десь тут якесь місце.
Тебе просить допомога як старша людина якась. Твої дії.
Позови старшого, і старший йому допоможе.
Тобі кажуть, ходи, ми тебе підвеземо.
Не йди в машину з ним.
Дають цукерку.
Не бери і йди до рідних.
М.